Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях і з тобою знову Колектор. В сьогоднішньому нашому відосику я вам розповім про те, як я закінчив мовні курси. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Розпочнемо мою історію з того, як я готувався до екзамену з мовних курсів та взагалі як я вивчав німецьку мову. А вчив я її фігово, тому що в мене завжди бракувало на це часу. Тому що більшу половину мовних курсів я був ще одружений, проживав разом з дітьми, з дружиною, і життя разом в одній кімнаті разом з дітьми, з дружиною ніфіга не сприяє тому, щоб ти добре вчився. Але коли я розлучився та переїхав жити окремо, часу більше не з'явилося, тому що навалилася купа інших справ з моєю ріднею, з біганням по лікарнях постійним і тому подібне. Коротше кажучи, вчив я фігово. І прогули були, і невиконане домашнє завдання, але якось я ходив. І навіть одного разу в мене була ідея про те, щоб частину курсу пройти повторно. Тобто, коли от починався b один, я був подумав, що треба все-таки піти ще один разочок на а два рівень. Але мені таку можливість не надали, тому що у нас був змінився вчитель, і відправити тебе на повтор може тільки твій вчитель, а не за власним бажанням, оскільки ти вчишся не за свої гроші. Мені сказали, що вчитель новий, він тебе ще не знає, якщо будуть якісь проблеми, тоді тебе відправить. Але бюджет вже був порізаний, і виходило, якщо б мене і відправили на повтор, то вже b один, саме вивчення, я би не зміг пройти і просто йшов би на екзамен, як то кажуть, на що здам. Це я вам трішечки розповів про, <laughs> скажімо так, мою підготовку. Звичайно, що перед іспитом я там намагався щось в останній час щось там вивчити, але ну самі розумієте, якщо ти на протязі там десяти місяців, приблизно десять місяців я вивчав мову на курсах, якщо ти десять місяців вчився фігово, то там за пару тижнів ти особливо нічого не вивчиш. Тим паче, що в нас е, не було якихось канікул, перерв перед е, іспитом великих, ну там, здається, тиждень максимум ми погуляли, тому що в нас після закінчення рівня b один плавно все перейшло в вивчення Leben in Deutschland. Це окремий іспит, який ти здаєш, який тобі важливий, якщо ти плануєш в майбутньому отримати громадянство. Тобто це не рівень твого, твоїх знань мови, а рівень твого знання, скажімо так, історії Німеччини. Ось так. Німецьке будівництво. Тракторами їздять, щось там руйнують, будують.
Єдине, що я вивчав, це саме білети з Leben in Deutschland. Про це я трішечки пізніше розповім. А тепер погнали до саме іспиту з мови. Як він відбувається? Ти приходиш, здаєш всі приблуди електронні, які в тебе є, тобто мобілку, навіть годинник, в тебе залишається лише твоя ручка та пляшка з водою можна, але навіть з пляшки з водою треба зняти етикетку, щоб ти там собі шпор якихось не понаписував. Іспит складається з декількох етапів. Спочатку це слухання, коли включається якийсь запис з певним текстом, так, і в тебе тестування. І тобі треба по цьому запису обрати вірні варіанти відповіді, наприклад, про що там говорилося, або що питалося і тому подібне. Наступний етап тестування – це читання. Тобі треба прочитати текст, в якому щось там від тебе треба, наприклад, твій друг шукає там, наприклад, квартиру, і в тебе є варіанти оголошень, так, і тобі треба обрати найбільш які підходять по тексту. Або, наприклад, ти прийшов до супермаркету, то тобі треба знайти якусь там фігню. І на супермаркеті розписано, на якому поверсі що є, які відділи, тобі треба обрати вірні відділи. Тут вже, як то кажуть, або ти знаєш, або не знаєш і просто вгадуєш. Головне не залишати порожніми клітинки, тому що завжди є вірогідність, якщо ти навіть не знаєш, що ти можеш вгадати. Наступний етап – це написання листа кудись. Можуть бути різноманітні варіанти. В моєму випадку було щось по типу, в тебе є якийсь там знайомий в якомусь місті, який живе, і ти в це місто хочеш переїхати, знайти собі квартиру. І тобі треба в нього попрохати допомоги. До того, як прийти на іспит, ми, звичайно, якусь кількість разів робили пробне написання цих листів просто в класі. Я завжди використовував таку фішку, яка вам як мінімум дасть два-три речення в вашому листі бонусом, скажімо так. Тобто той текст, в якому у вас запитується або описується, про що вам треба написати листа, завжди вже є готові фрази, які можна використати. Просто їх треба інколи трішечки переформулювати і вставити собі в текст. І у вас одразу зі старту, десь там всередині тексту буде додаткових два-три речення, які вже готові, їх не треба придумувати. Аби трішечки набити, скажімо так, об'єм тексту, необхідно, ну, трішки польот фантазії проявити. Не зовсім по темі, але начебто відносяться до цього. Так? Тобто можна написати, що я переїжджаю до твого міста, я там вже давно не був, тому мені треба твоя допомога, бо я можу не зорієнтуватися. Так? Бо можна ж написати більш просто одним Приклад, одним реченням, що типу, чувак, допоможе мені знайти хату, а можна більш довго декілька речень накидати туди. Так що саме з об'ємом тексту по листу в мене проблем особисто не виникало. Ні на пробних тестуваннях, ні вже на фактичному тестуванні. Але для того, щоб вам зарахували b один, якщо ви мітите на b один здати, то в цьому листі повинен бути не тільки об'єм тексту, а й певні речові звороти, які відповідають рівню b один. З всякими тому, що мені ваша потрібна допомога, тому що я довбодятел, який нічого не, не знає <laughs> і тому подібне. Ще декілька речень можна накидати в кінцівці вашого тексту. Дуже вдячний тобі за твою допомогу, сподіваюсь, скоро побачимось. Можна написати одним реченням, можна два-три вліпити, і вже по тексту буде об'єм нормальний. Головне, туди декілька вліпіть речових оборотів, які відповідають рівню b один, щоб вони бачили, що ви знаєте все ж таки щось з b один, і все у вас буде нормально. Граматичних помилок я не знаю, скільки в мене там було, але гадаю, що їх там вистачало також. Скільки точно дається часу на написання цього листа, на тестування, я точно не пам'ятаю, але можу вам сказати, що достатньо. Навіть для такого, як я, який ніфіга не вчив, часу було достатньо. І після всього цього <laughs> вас чекає те, що для багатьох якраз є найбільш страшнішим. Особливо для мене воно було не дуже страшно, чому далі розкажу. Але для багатьох найбільш страшне – це саме усний екзамен, коли тобі треба щось розповідати. Він складається також з трьох етапів. Перший етап – це ти виходиш і розповідаєш про себе, ich heiße Костянтин, ich komme aus der Україна, там хто ти по спеціальності, чи тебе тут є рідня і тому подібне. Коротше, хто ходить на мовні курси, я впевнений, ви вже ці тексти давно понаписували, головне їх зазубріть добренько.
Доброго дня.
Доброго!
Підскажіть, де Lidl, в яку сторону?
Друге, що ти розповідаєш, це описуєш картинку. Тобі навмання видається якась там картиночка, на якійсь буде щось зображено, і тобі треба описати, що на ній ти бачиш. І не просто сказати, що там, наприклад, намальована корова, сказати «я бачу корову», так? А треба розповісти, знаєте, як ото штучний інтелект, що там з боків я бачу то-то, ззаду я бачу це, там під ногами в неї трава, е, я бачу, бачу, що це рогата скотина, я вважаю, що це корова, описати, скільки персон ви бачите. Ну, коротше, все по тексту, так як вас вчать на мовних курсах. Щоб то, що ви сказали, що ви бачите, було обґрунтовано тим, що ви описали до цього. Бачите, що це сімейна пара, то до цього ви повинні розповісти, там, що вони обнімаються, цілуються, не знаю, дивляться один на одного, тримаються за ручки. Тому я думаю, що це пара, наприклад. І третій етап. Вас саме на усний іспит запускають по двоє людей. Це ви розповідаєте окремо, але потім на третьому етапі ви разом Між собою, ну, скажімо так, на публіку домовляєтесь про щось. Наприклад, в нас було у нашого, наприклад, вчителя день народження, і нам треба замутити його свято. Свято йому замутити, запропонувати там потусуватись де-небудь на природі. І все, ви, ви сидите один з одним про це розмовляєте. Там ти підеш, купиш продукти, я там зроблю то-то, а де будемо гуляти, а давай отам, бо там файно і тому подібне. Коротше, на всіх цих етапах одне з найголовніших, що я можу порекомендувати, це не запинатися і не боятися розмовляти. Оце от найважливіше. Тому що я, знову ж таки, зі своїм чудовим рівнем знання мови, там е, ошибок цих е, нахерачив, самі можете собі уявити скільки. Але самого, от, власне, іспиту усного я не боявся. Тому що до того, як йти на екзамени, доля так розпорядилася, що мене ганяла постійно по лікарнях з моєю ріднею. Я на початку там оце от тикав перекладачем в телефоні, потім мене це задовбало і намагався розмовляти просто так. І знову ж таки, від цього багато слів в мене не добавилося, е, якогось правильного вимову чи граматичної постановки речень також, але зникла, е, зник страх говорити. І тому на екзамені так само я просто прийшов і, і говорив. І наговорив на b один. Так, я сам був в шоці, як і багато моїх знайомих. <laughs> Заключну усну частину я здав на, скажімо так, на межі, на межі b один, там прохідний бал сімдесят п'ять, я здав на сімдесят п'ять та п'ять десятих, а все інше, отам от письмо, тестування, оце все в мене було з невеликим запасом, е, там в два, три, чотири, можливо, бали е, за рівень b один. Тобто письмо, тести в мене, мені пощастило, будемо відверті, мені пощастило, я коли йшов на екзамен, про це тільки думав, аби мені пощастило здати його, тому що от саме іспиту тестування я був не впевнений, тому що там залежало від везіння з моїм то знанням мови. І мені пощастило. А саме розмовний формат, завдяки тому, що я не запинався та просто молов, <laughs> намолов, намолов на прохідний бал. До речі, приймали іспит в нас там, де ми розмовляли, не з нашої школи, тобто спеціально обучена людина приходить та приймає. А тепер поговоримо про те, взагалі, наскільки добре я володію мовою. Знову ж таки, все, що я казав до цього, не відміняється. Як знав фігово, так і знаю зараз. Але, але я ходжу майже завжди без перекладача будь-куди. Так, байдуже, чи це я йду на співбесіду, чи це я йду на коуча, я зараз ходжу на, на певні коу-, коучі по професії, які йдуть на німецькій мові. Чи ти йдеш до банку, чи ти йдеш до лікарні, чи до стоматолога, пофігу куди. Я е, перекладач дістаю Ну, скажімо так, в одному відсотку із ста про те, про що ми розмовляємо. Так, часто до того, як прийти в якусь, до якогось закладу, де мені треба про щось поговорити, я зазвичай до того, як туди прийти, я собі через перекладач повбиваю те, що мені треба сказати, щоб потім вірно сформулювати, якщо там якісь є нез... нові слова для мене, то можу їх завчити до того, як туди дойти, дойти. Але приходжу і розмовляю сам. Найбільша фобія в мене була це якраз телефонні розмови. Тому що коли ти розмовляєш вживу з людиною, навіть якщо ти фігово розмовляєш, ти можеш якось там на пальцях щось розповісти, можеш на крайняк телефон достати, перекласти, а по телефону вже ніфіга. Тебе або зрозуміло, або ні. І навпаки, чи ти зрозумів, чи ні. І насправді в мене от зараз проблема є не в тому, щоб сказати те, що я хочу, так? А я можу не завжди зрозуміти, що мені відповіли. <laughs> Тут ще залежить від того, як людина говорить. Бо деякі німці говорять більш повільно, деякі більш швидко, одні з якимось там одним акцентом, інші з іншими, тому не кожного німця я можу зрозуміти однаково, скажімо так. Але, тим паче, прок з курсів все-таки є. А тепер додам декілька слів на рахунок іспиту Leben in Deutschland. Це такий окремий іспит, який ти здаєш на знання німецької історії, що як було, які тут є політичні партії і тому подібне. Це необхідно для того, щоб якщо ви захочете в майбутньому отримати громадянство, то у вас повинна бути певна кількість балів складена з цього іспиту. Насправді сам іспит цей легкий, але легкий в тому випадку, якщо ти розумієш <laughs> ті слова, які там понаписувані, так? Якщо ти відкриваєш і дивлюся в книгу, бачу фігу, то зрозуміло, що ніфіга він не легкий, тому що ти просто ну, фактично не розумієш, що тебе питають. Хочу сказати наперед, що ще результату цього тесту в мене нема, тому що результат нам сказали буде там через три місяці приблизно, ще цей срок не пройшов, але я впевнений, що там все окей. Насправді його здають навіть люди, які сильно не готувалися, але покладатися на вдачу я би вам не рекомендував. Як вчив його я? Тому що в мене не було достатньо багато часу. Я до цього іспиту готувався, напевно, ну, за два тижні, точно не більше в мене було часу. Там триста з лишнім питань, які треба знати. Це, от, до речі, бонус цього тесту в тому, що в тебе наперед в відкритому доступі в інтернеті є всі питання та відповіді до цього тесту. Звісно, в випадку, якщо ти розумієш, що вони там понаписюлькували в цьому тесті, тобто розумієш слова, то проблем в тебе з його здачею не буде, навіть якщо ти взагалі, напевно, його не вчив. Але все-таки, все-таки, якщо ти його прочитаєш, всі питання та відповіді, то точно підеш за сис. Але якщо ти не розумієш, що там понаписувано, і в тебе нема багато часу, щоб вивчити всі ті слова, які там нові для тебе, це було в моєму випадку, як вчив саме я. Всі питання та відповіді на цей тест є і в мобільних додатках, в безліченних, так, їх там ціла купа. Але я робив не так. Я відкривав сам, самі ці питання з офіційного порталу німецького на ноутбуці в себе. Спочатку читав німецьк, на німецькій мові запитання, потім, навіть не розуміючи, про що там понаписано, просто читав його, намагаючись вдуматись. Потім брав на смартфоні, відкривав Google-перекладач, отак от до екрану прикладав, читав переклад. І таким чином в мене запам'ятовувалося. Вивчення цього тесту я собі був розбив на групи по п'ятдесят питань. Тобто прогнав п'ятдесят питань таким чином, як я вам зараз сказав. Потім прогнав їх ще разок. Потім вже без смартфону сам сижу, відгадую. Якщо питання якесь неправильно натиснув і не розумію, що там написано, то беру смартфон, знову прикладаю, дивлюся переклад. Таким чином в мене е, почали запам'ятовуватися і самі слова, які були нові для мене. Але навіть якщо через якийсь проміжок часу я забував слова або, ну, частково тільки міг згадати, про що там в, в цьому реченні написано, то мені якраз допомагало те, що я пам'ятав, про що там питалися на українській мові, і за допомогою тих слів, що я згадав, за допомогою е, того речення, як воно побудовано, я пригадував, про що мене питаються і які з цих варіантів відповіді є вірним. До речі, саме варіанти відповіді я намагався читати та запам'ятовувати тільки вірні. Так, тобто перед тим, як перекласти саме відповідь, я спочатку тицяв, щоб засвітилося, яка з них вірна, і намагався вивчити тільки вірну відповідь, щоб потім мене з пантелику не збивали інші, так? Тому що ти, наприклад, заучив саме вірну відповідь, і потім саме вона тобі пригадується, що от отак от, от, отак от було написано, якщо навіть ти забув якісь там слова, і ти будеш на неї тицяти і вибирати вірну відповідь. І якісь слова нові все-таки вивчив, і тест, скоріш за все, здав, і все-таки вивчив всі ті питання в плані на українській мові, бо я їх перекладав. Так що ось такий от вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Лайкосимо, підписуємося на наш канал. Як завжди, з вами був я.